А передчасна еякуляція – це якраз підвищення нервової чутливості. Тоді чоловіки швидко кінчають, скоростріли їх називають. От, і це є другою проблемою за поширеністю після еректильної дисфункції чоловіка по андрології. От. І ця проблема, вона вирішується шляхом того, що знижується чутливість. Використовуються різні місцеві анестетики в вигляді спреїв, мазей чи гелей. Використовуються таблетовані препарати, це спеціальні антидепресанти для зниження нервової чутливості, виведені спеціально для передчасної еякуляції. Операції виконуються. Я виконую операцію нейротомія, яка знижує також нервову чутливість за рахунок того, що нерви підсікаються, ті, які відповідають за чутливість. Ну і деякі чоловіки ще вдобавок до цього можуть робити обрізання, оскільки головка, яка відкрита, вона також стає менш чутлива, вона е, треться в білизну і втрачає чутливість, тоді проблема вирішується з передчасною еякуляцією.
Угу.
Але таких ефективних методик щодо затягнутої еякуляції їх немає.